І так, порівнюємо. Саме дорогий Ксінтай 24 кінські сили, да? І саме найдешевший Кентавр. Цінова політика дуже невисока, між ними розрив. Десь 400 якихось там доларів. Можливо, вам і треба і той. Глянеться дешевше, ніж дорожчий. Давайте глянемо. Говоримо, продовжуємо. Значить, у нас найдорожча модель Ксінтая T244 THT і Кентавр 244 S. Найдешевший це серед кентаврів. Значить, ми поговоримо, в чому різниця, скажімо, чи варто вам купувати, можливо, ви зробите вибір дешевшої моделі, ніж дорожчого Ксінтая. Значить, по цифрах почнемо. Значить, що один, що другий трактор, 24 кінські сили, трьохциліндрові дизельні двигуни, водяного охолодження, звісно, без турбокомпресорів. Значить, YD двигун встановлюється на кентаврі, на Ксінтаї встановлений КМовський двигун. Це якби саме перша суттєва різниця цих тракторів. Значить, що один, що другий 1532 см кубічних. Значить, що один трактор, даний тракторець, так, що другий тракторець мають однодискове щеплення. От їхні кожухи показую. І також у нас передачі, значить, 4 вперед, 1 назад. Тут ви бачите боковий важіль і повишеної, і пониженої, тобто 8 вперед, 2 назад. На даній моделі Ксінтая. Значить, посередині теж так само 4 вперед і 1 назад, і повишена, понижена, тільки ви бачите на розміщення на тунелі трансмісії. Так, це я вам сказав. Тепер, значить, ще ключовий момент. Якщо вам відійти, то Ксінтай менше за габарит. По габаритах Кентавр має 3400, значить, Ксінтай має 1300 габарит. Ну, і відповідно значно ширший Кентавр під 1450 і 1240. Значить, але тут ще момент, колісна база. Я думав, що воно буде довше, але ні, я ніфіга перемірив. Кентавр має колісну базу 1700 мм, Сінтай має 1655 мм. Ну, було таке враження. Але далі таки ключова, дуже важлива відмінність в них є колії. Колії, от, скажімо, в такому вже зібраному стані 900 колія передніх коліс і задніх коліс колія 1050. Є можливість тут збільшити практично до 1000, зліва на праве колесо поставити. Тут трошки можна його, звісно, і розширити. В Кентавра повеселіше з цим питанням. Значить, 1200 стандарт, до 1420 можна розширити передні колії, і задні колії 1200, 1360, 1440 мм. Можна гратися коліями. Кліренси у них тут одинакові, під 300 мм. Тепер дивіться, значить, ТТ розказав, буду по ходу далі розказувати. Значить, дивіться, виставив вам виворіт коліс. Бачите, як наскільки в Кентавра більше виворіт коліс. І реально, коли от я їх вам виставляв сюди, то Кентавром менше рулем крутиш, і він так радіус повороту значно краще, ніж Ксінтая. Бачите, от відразу видно, тако стою, що на пару градусів Кентавр має, на серйозних пару градусів Кентавр має більше. Значить, тепер йдемо тако конструктив. Значить, спереді тут у нас 4 на 11, получається, значить, 44 кг спереді. Значить, ВВВ, да, от 11, да, 4 на 11, 44. Так, тут то виходить у нас 6 по 4,5, геть такі маленькі, це 27 кг. Значить, задні пригрузи, так само в одної і другої моделі вони наявні. Значить, Кентавра 2 по 20, по 22, значить 44 кг, і тут 2 по 26, 52 кг. Але в цілому Кентавр, значить, має 1350 кг, значить, і Сінтай має 1220 кг. Тобто є різниця в 100, 100, 100, 130 кг, воно навіть габаритно, і ця, відповідно, момент дався знатися в номінальному тяговому зусиллі. В Кентавра 6,3, в Сінтая 5,8. Ну, є, а і навіть при тому всьому, що вони на одинакових шинах стоять. Це виходить, так, задня, дивлюся, значить, задня 9,5, 9,5 на 24, значить, ця 6 на 16. Раз. І ця так само не промарковано. Подивимося на цієї сторони, щоб вам бути 6 на 16 є. Значить, колеса на шинах вони одинакові.
Тепер конструктивно йдемо далі. Ну, таблички, таблички тут так, але тепер зважте, наскільки, скажімо, от фішка тепер, бачите, передній міст Сінтая. Ну, такого от воно шарнірного типу. Значить, бачите, ці пильники, ці рычаги, цей гідроциліндр, який тут пхає його, толкає, цей маленький мостик. От так воно є. Зразу звертайте увагу на раму несучу, яка це все тримає, і радіатор такої от тут толщини. Тепер плавно переходимо сюди. Значить, тут, звісно, трошки повеселіше. Сюди перейду. От вони, редукторного типу мости. Гідроциліндр, значить, закритий чехлом, там відкритий, він, можливо, всяке буде. В Сінтая відкритий був, тут закритий, двосторонньої дії гідроциліндр. Значить, є тут, бачите, плотники. Значить, Сінтая теж, до речі, вони є, просто не встановлені. Зубачили, да? Тепер дивіться, рама. Рама тут ця несуча більша. І я кажу, тут, бачите, 22 року це Кентавр. Іменно цю модель, що ми дивимося. Ну, це серійний номер цієї моделі. Так воно є. Значить, генератори одинакові по 350 Вт. Що один, що другий, що один, що другий мають два гідронасоса на рульове і на навісне. Так, тут, до речі, питають, що тут, це місце для бардачка. Оце кронштейник. Ось так воно тут. І тепер сюди. Тут воно так от. Бачите, збоку винесений бачок для гідравлічної оливи на рульове управління. Значить, тепер дивимося другий момент. Завжди притримуйте, бо тут оп, така на дротиковій конструкція. І вам, ви бачите, весь підкапотний, значить, об'єм. Значить, двигун, доступ відмінний. Плюс воно, ну, напевно, що плюс. Тепер тут, значить, оп! І все. Тут підлити, тут залити ще можна, тут підлити. Бачок зато тут є, так? Баки одинакові під 30 літрів, тут вони нічого такого, ні плюсів, ні мінусів тракторам. Ну, тут от так воно сховано. Мусово будете, якщо далі відкривати, то тут треба буде розшплінтовувати і робити. Ну, 3 секунди роботи, але бак не капот не улетить вам, якщо що, як вітер дуне, <laughs> як не забудете закрити. Всяке може бути.
Так, далі. Значить, що мене ще зацікавило, завжди от, зручність для оператора. Да? Я вам хочу сказати, що от я брав рулетку і заміряв. От ви мене зараз зрозумієте. Значить, дивіться, бачите, тут у нас скільки? 55. Тут Сінтая 64. Що це означає? Тобто на цьому робочому місці людина, яка має великі ноги і великий зріст, буде не дуже зручно працювати і нагибатися за цими важелями, які знизу знаходяться. А ось це робоче місце, яке значно і ширше тут, по цих краях, і важелі збоку, і ноги більш не такі будуть зігнуті, буде значно краще працювати, вам буде, скажімо, кентаврі. Тут йому значний великий плюс. Значить, переходжу сюди, значить, до навіски. Значить, навіска декларують, що один виробник, що другий, декларують по 440 кг максимальний підйом. Тут вірю однозначно, що можна в такому от воно виконанні воно є, віриться. Ксінтайчику, ну якось так воно маленьке таке все зажате, може і справиться. Ну, до речі, тут є відмінність по ВОМах. Значить, по оборотах Ксінтай може 540 на 720 робити, Кентавр 640 на 800. Ну, такі от вони. Значить, гідробаки, гідрооб'єми нема смислу порівнювати, бо це абсолютно різні трактори, але вони плюс-мінус літр, це великої там ролі не буде грати. Тепер, що хотів ще звернути, от дивіться, бачите, вал ВОМа причіпне, тобто тут вам буде на кентаврі зручно працювати з оприскувачем, з карданом, буде не заважатися. Тут, бачите, як то причіпне, от воно зверху, там от вал схований під ковпаком знизу, так якби не дуже воно файно буде працювати. Тут, до речі, вам треба буде на Ксінтаї робити, це дротик, до речі, це оце от прив'язувалося, торбинка, зіпчик прив'язувалося, ну, я потім назад. Тут, бачите, нема перемички. Нема перемички, але тут, будь ласка, є. От так воно є. Крісла одинакові, ну, тобто навіть ті самі заводи-виробники.
Панелі, бачите, так само все розміщено, кермо. Ну, трошки воно якось тут на Кентавра більш веселіше виглядає. Прозорий моноциклон, тут закритий, так би ви не будете бачити, чи грязно воно, чи не грязно. Треба буде відкручувати, заглядати. От такі в нас було порівняння. От такі трактори. Подумайте, якщо дійсно хочете зекономити, от така от, скажімо, зекономити, ну, мати такий трактор на 4 передачі, передній міст ведучий і КМовський двигун, будь ласка, є така модель. Якщо хочете мати трактор важчий, більший, ширша колія, значить, більше робоче місце, зручніше, одним словом, для високих людей. Він трошки дорожчий, ніж цей трактор. Самий дешевший Кентавр трошки дорожчий, ніж самий дорогий Сінтай. От таке в мене порівняння. От так воно от буде. Працюю в Луцьку на Мамсурова, Ростиславович Агро. Замовляйте, дзвоніть. Буду радий вам відповісти, проконсультувати, ну і, звісно, продати. З того і живу. Все, на зв'язку. Дякую.